Та всім добрий день. Заїхав до нас такий Каротек, німецький бренд, десятці кращий в світі, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, по стану як новесенький, легенький, весь на Діору, шатун Діору, каретка облегшена, бачите, з такою дорогою. Є болти, які можна розкрутити і поміняти любу зірку, це розбірний, передня перекидочка L X, задня L X, система дев'ять на три, двадцять сім передач. Є амортизаційна втулка, та підсидільна амортизація, яка глушить всю вібрацію, плюс сідло комфортне гелєве, гідравлічні тормоза, вилучка добротна, гідравлічна, десять сантиметрів ходу має, діоровські монетки, дзвіночок такий гарний. Отак, оце маєте гідравлічні тормоза, з тої сторони рама теж як лялечка. Когось буде така лялька цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або пишіть, або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик.